І ми опять коло танків. Мені брат підсказав в оцей залізти. Як я поняла, оказывается, це всі російські. Извините. Як ти туди заліз? Як? Секунду, Ярик, подержи камеру. Будеш знімати.
Опа-на! Що це у нас тут? Там у нас что-то непонятное. А тут у нас два люка, як я понимаю.
На. А тобі не все одно, що нас хтось вигоне?
А хто? А, сварено. Ілюха, а ми люк приварили.
Ну, блін.
Там затоплено.
А, ні, там вода, ні. Люк гади приварили. Значить, не зможемо це зняти. Але ви хоча б бачите, що тут на криші. Височенько.
Пі, вони ось так стріляли зараз.
Мініган поломаний. Да. Дострілялись, зарази русські.
Ой, не достріляли.
Можна до першому спуститися, а я з камерою. Тебе спуститься, я тебе дам камеру и сам спущусь. Или наоборот, я просто положу камеру. Ти хочеш попробувати якось?
А я не залізу. Там дерев'яшка якась. Там нічого немає.
Ідемо?
Хов другий.
Давай. Тільки ти должен перший злізти, дам камеру, і я злізаю.
А що тут там?
Давай.
О! Ілюха, Я кажу, вход.
Злізай. О.
А, цю трубу теж привели.
Ні. Быстрее.
Окей.
Я там, кажется, блокпост побачив з забором. Туди нельзя проходити. На камеру снимай. Ай, я
Хорошо, що я пароль знаю.
Нічого.
І того телефона пока.
Ярик, дай.
Та ладно, я шуткую.
А, я думав, ти типа камеру забереш.
На.
Опа.
І тепер усе.
І що ти тут наш? О. І тепер оцей. Угу.
От.
Кому интересно, ну точно не мені. Мені буде стрьомно, а ще не интересно.
А я залізу.
Ну, давай ти там знімеш відео.
Не можу сам. Це було скучно.
Ну, Ярик, ну пожалуйста, мені ще стрьомно. Ну, а вдруг комусь было, що не було. А ну-ка, що тут?
А тут бензин є. Ілюша, тут остався десь бензин. Я шуткую. Я свічку бачу.
Опа. А, туди там поломане, ми не пройдемо туди.
Я пройду.
Та там все завалено. Ти думаєш попитатися якось?
Сейчас я рюкзак
Та ні, ну не надо.
На, подержишь?
Да. Я ще не бачу.
Поехали.
Не надо, брат, братан.
А тут кабіна.
Кабіна?
Да.
А, та блін, не можу. Та ні, стрьомно. Ярик, вдруг тут щось, ай, обвалиться. А, так туди й вилізти можна. Ну, Ярик, я би виліз би тудою би. І ви би хотіли, хоча кажу, просто в мене таке чувство, що ззаді нитка якась. Таке.
Давай.
І типа на рюкзак твій.
А ти хоча б красиво знімаєш?
Всім привіт. А, я не знаю, я плохо бачу. На, подержи.
Не можу, я сам.
Ладно. Ну, короче, я сейчас попытаюсь так вылезти.
Дай.
Подержишь?
Да. Так, халіма техніка русских. Навіть це не відкривається. А це відкривається, Ілюся. На, подержи, пожалуйста.
Секунду.
Ща. У нас тут просто тераса.
У нас камера як виключилась була. Сейчас все будет. Хорошо, хорошо. Ще підкрутим. Хорошо, хорошо.
Ще знімемо.
Ні, черт. Мгм. Я кудись, кажется, нажа. Стой. Що? Показалось. То опять кажется.
Знімається.
Да.
Ну, воно знімається, але в мене не виходить. Я отвертку бачу. Я знав, що мені треба
Вилазимо? Хто перший? Я з телефоном можеш подержати, я з ним.
Я.
Ти.
Ой-ой. Сейчас. Ох, нифига. Сюда выстроены. Выстроены.
Дай, надо.
На.
Короче, Хочу сказати, мені піддержіть мене лайком, мені геть було стрьомно туди лізти.
А я беру. Подай рюкзак.
Що? Мгм, я ще не всрався. Вдруг там тем более все обвалося. Тем более там могла бути колючка, точніше щось гостре. Я би міг ногу відрізати, якщо б влазив. Ха. Що? А, я понял.
Називається
Опа, а про цей танк? Ні, чірт!
Диви.
Ну це ж на матюк, да.
Ого.
Злазимо?
А ще тормоза знімемо.
Злазимо или ні?
Да.
Так.
О,
Хто перший? Мені з камерою без неудобно. А, ну да, тут поудобней.
Тут я злазив.
А як виліземо потім?
А я тобі покажу.
Ну да, тут можна. Спускайся, бери камеру, я залазю. Поддержіть мене лайком і мого брата. Мені сюди стрьомно лізти, а йому я не знаю.
Медь. Русская только.
Не стрьомно сюди лізти?
Не, мені наоборот весело.
Мені стрьомно.
Опа, на щось інтересне. І раз.
Вдруг мама тобі не з тобою додому. Дай я що ти побудеш оператором.
Давай.
Ай, бджола! Тут, кажется, двигатель. О, Оце.
Де? Що не А я не знаю, що то.
Відвалився.
Я в танках не розбираюсь. Ух, нифига. Що це за фігня? Ти поняв, що це за фігня галіма? Це погана фігня. Із неї стріляли. І вона як-то ще крутилась.
Чисто сяду ось так. О, дай камеру.
На. Сюди ще бензин не хватає.
Кожане можна забрати і продати нормально так.
Та ні.
Кстати, моя бананка.
Руська галіма.
Ну, вообще, да. Тут чуть галіма. Кожа. А, так це не кожа.
Люк навіть приварили.
Да.
Це все приварили.
Та ні, може, воно приварилось, бо типу гаряче, чий патрон був, і воно типу якось застряло или зависло.
Да.
Ну, коротше, як бачите, мені тут взагалі стрьомно знаходиться.
Мені ні, тут так багато железа.
Я під одним роликом почув.
Продать нельзя.
У мене як голос, таке чувство, я просто відкриваю так рот, і хтось другий говорить.
Ілюша, тут хтось обосрався.
Все, йдемо сюди.
Дай, во. Тут хтось обосрався. Ой.
Я ударився. Що там?
О, тут хтось обосрався.
Дай. Я Я був ударився зараз, а ще коли ділав один трюк під водою, і щоб ноги зверху були, я таке вже робив кучу раз, а в камінь був ударився.
О, я поняв, що це. Ілюша, а за що танк крутить?
Воно крутиться. Уходимо отсюда, уходим.
Я тут так здохну.
Уходим быстрее.
А, що думаєш, ракету запустити?
Ярик, я брата в біді не кину. Давай.
Вибирай, держиш камеру?
З камерою лазить ти не можеш.
Ну да. Мені одною рукою неудобно, тим більше я так менше тебе.
Я теж, Да.
Секунду, подожди.
Як жарко Тут вона.
Давай, давай.
Може, саме великий танк заліземо?
Самий великий? Я боюсь, що мама думає, де ми. О, давай в самий великий.
Сказали, що ми йдемо на танки дивитися.
Ну да, ну тільки вона ж не думала, що ми будемо так довго. Довго.
А я бачу, що тут стекло розбите.
Короче, йдемо. Оцей. Напишіть в коментарях, що це. Два квадрата. Ярик, там ще більше.
Я про другий.
А, так ми вам цей вроде би показували. Ярик, сюди.
А я туди вже не хочу. Ладно.
Ми давно вам. Ні, не надо. Ми давно вам все і показували. Ми вам це і показували, а оце ні. Давайте оце і покажемо.
Тут такий великий танк.
Якщо ви не бачили, да. Ви не бачили прошлу часть, якщо не знаєте, що ми то і показували. Оп. Ай, гаряче.
О,
О, думаю, маленьке. А жопа велика, да? В русских тварей.
А якщо ми туди заліземо, ми більше не виліземо.
Ну, я не буду залазити, я просто покажу.
Один пепел.
Я не буду.
Интересно.
Я просто покажу, в камеру засуну чуть-чуть.
Ща, мама зніме.
Все, вилазимо отсюда. А як вилізти? Сюди. Все.
Чого я
Чуть нога не застряла.
Алло.
Если ця штука обвалиться,
Да.
если ця штука піді мною обвалиться, вспоминайте мене. Дві штуки піді мною. І нога тут 100% застряне, як давно в чому-то. Ні, не в говні, не волнуйтесь. Просто для примеру сказав, там железка була. А в чем-то, бо я так себе помню в чем. Я з камерою спустився, офигеть. Ну, оцей танк ми вам вроде би показували. Да, відео йде.
А нічого. Я не воно так.
Ідеш? Черепок, русский здохли.
Не збирався. Давай.
Ярик, тут написано "поздихали тварюки". І там. А там не матюки. Щоб ви поз... А. Ну, не кстати, на танку самі поздихали ті русські. Що?
А я можу.
Не надо, може. Короче, я це не вам читав. Я це читав, що там написано було. Там це русским відправили сповіщення.
Тепер йдемо сюди. Питаємо відкрити цю штуку.
Ярик, може, не надо?
Надо.
А може, ти хочеш туди вилізти і не зможеш прилізти?
Це бензобак.
А.
О, очко. Що зириш?
Відламати получится і забрати?
А ну-ка, дай мені.
Ні, не получится. Ну, вообще получится, але не буду. Хватит.
Що, я поламав танк. Тільки це ваше.
Все, йдемо.
Ого,
Якщо це відео дивляться, понятно.
Ой,
Якщо це відео дивляться русські, це вам Якщо це відео дивляться русські, це вам позначка, що я хочу, щоб з вами стало. Я це не писав, але там написано, що ви поздохали, тварюки русським. А вони там здохли вже.
Ніфіга.
Але якщо мене русські дивляться діти, то или які вообще за Україну, или які не знали про війну, или щось таке, тоді це не для вас. Тоді.
Я просто хотів болото.
Все. Заканчиваємо відео. І всім це було круте відео, десь 14 минутне, не саме довге. Всім пока. Я ж виключив, да? А, я на паузу поставив.